Привіт, друзі! За вікном у нас літо, хочеться готувати щось швидке, смачне, щось з ягідками, тому пропоную сьогодні пиріг з лохиною. Друзі, це дуже швидко та смачно. Заваримо собі каву і будемо насолоджуватись. У мене буде заморожена лохина, і я буду використовувати, трішки візьму звичайного борошна, і більша частина це в мене буде вівсяне борошно. Я просто взяла пластівці швидкого приготування і їх змолола. Так, а я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, готуйте за моїми рецептами, коментуйте та діліться зі своїми друзями. І нехай вам всім буде смачно! І для пирога нам знадобиться лохина, борошно, вівсяне борошно, сметана, яйця, цукор, мед. Тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібка солі, сода, розпушувач та молочко. Для початку нам потрібно з вами розтопити мед з молочком, розігріти, щоб мед у нас розтав. Тому в кастрюльку я відправляю молочко, сюди додаю мед і будемо масу з вами прогрівати. Їй не можна дати закипіти, лише прогріти.
Я підключила плиту і буду все розмішувати, поки мед не розчиниться. Мед розчинився, плиту я відключила і тепер можна додавати соду. Все перемішуємо, вона зараз у нас вступить в реакцію з медом і буде утворюватися пінка. Все відставляємо і будемо з вами збивати яйця.
Тепер будемо збивати яйця з цукром. В мисочку відправляю я е, цукор і яйця і буду все збивати.
До взбитих яєць я додаю дрібку солі, сюди ввожу цукор з натуральною ваніллю і буду все розмішувати. Тепер можна додати сметанку. Обов'язково всі продукти повинні бути кімнатної температури. Це обов'язково. Знову все розмішуємо і можна буде вже додавати рідину. Трішки вона в нас охолола і можна вже її сюди додавати. Вливаємо і все розмішуємо.
Дуже швидко готується, як бачите. Тепер я до борошна додала розпушувач і можна все просіювати в тісто. Спочатку додаю борошно вівсяне, висипаємо все до останньої крапельки. Вірніше, не крапельки, <laughs> а висипаємо все. І тепер будемо додавати, просіювати борошно.
Форму я вже змастила. Духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Тепер виливаємо все тісто. Форма моя в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Тісто все виливаємо і зверху викладувати будемо з вами лохину. Так, все тісточко вже хочеться скоріше скуштувати, яке ж воно в нас вийшло. Я не робила дуже солодке, тому що не люблю приторно солодку випічку. І зверху розкладаємо наші ягідки. І тепер відправляємо випікатися наш пиріг до готовності.
тридцять хвилин, друзі, і наш пиріг вже готовий. Даємо йому повністю охолонути, будемо нарізати та смакувати з кавою.
Каву собі я вже зварила, пиріг готовий і можна насолоджуватись. Дуже швидко все приготувалося. Він ще не зовсім в мене остиг, трошки теплуватий, але я не можу дочекатися, вже хочеться спробувати. Такий високий вийшов, друзі, корисно. Я думаю, буде дуже-дуже смачно. Багато ягідок. Ем, ем, лохина прекрасно працює, вона не віддає свій сік, така ціленька вийшла ягідка, дуже-дуже красива. Так, ну а тепер спробую. М-м-м. М-м. Дуже і дуже смачно, ви знаєте? Це не приторно солодко, тому що тут лише сто грамів цукру, але якщо ви хочете більш солодкий десерт, тому можна додати грам сто двадцять — сто тридцять, але, як на мене, все просто ідеально. Тут у нас і мед, і цукор. Я взагалі рахую, що цукру достатньо, тим паче стільки ягід. Друзі, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.